Доброго ранку, малята! Ой, хто це стукотить за дверми? Ці цікаві гості не хочуть заходити. Вони хочуть, щоб ви про них загадки відгадали. Відгадаєте, дітки? Тоді слухайте. В них чорні очки і ніжки маленькі, кожушки сіренькі та хвостики тоненькі. Так, це мишенята. Ходить птиця по току і співа кукуріку. Молодці, дітки, це півник. Погляньте, дітки, до нас прийшло двоє мишенят та півник. А що це нам принесли наші гості? Погляньте, які гарні трикутники. Великий трикутник жовтого кольору, а маленькі сірого кольору. Півник просить знайти його трикутник. Який же трикутник півника? Так, великий жовтий. А чому, дітки? Бо півник великий, більший за мишенят, і на малюнках у нього є жовте пір'я. А сірі трикутники – це хто? Мишенята. Правильно, дітки, а чому? Бо мишенята маленькі й сіренькі. Чи хотіли б ви ще раз послухати цю казку? А хто запам'ятав, як вона називається? Так, казка називається «Півник і двоє мишенят». Якими ж словами ми почнемо казку? Часто казки починаються словами «жили-були». І наша казка теж починається такими словами. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина однести та борошна намолоть. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята порадіти. Ой, півнику, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже: стривайте, ну стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, уже зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони вилізати з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець. А хто в цій казці молодець? Так, півник. А чому півник молодець? Правильно, тому що півник працьовитий. Ви теж, дітки, молодці, добре сьогодні попрацювали. До побачення!